Півхвилини. Юлія Володимирівна, будь ласка. Будь ласка, ви два слова є. Будь ласка, Юлія Володимирівна. Юлія Володимирівна, будь ласка.
Шановні друзі, я прошу не нервувати. Ви знаєте, що представлення є, і є вже друге представлення. Якщо необхідно зачитати, у вас є представлення зачитати? Зачитайте, будь ласка.
Шановні народні депутати, Президентом України відповідно до пункту 9 частини 1 статті 106, частини 3 статті 114 Конституції України повторно внесено на розгляд пропозицію коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України шостого скликання про призначення Тимошенко Юлії Володимирівни на посаду Прем'єр-міністра України. 12 грудня поточного року матеріали всі роздані на руки народним депутатам України. Хто хоче ознайомитись, будь ласка. Апарат Верховної Ради цілком і повністю підготувався до цього питання. Доповідаю, Президент уже представляв цю кандидатуру і відповідно до Закону про Кабінет Міністрів і Конституції не є обов'язковим присутність Президента при поданні кандидатури. Мною зачитане відповідне подання. Я прошу порядок в залі. Юлія Володимирівна, будь ласка.
Шановні друзі, доброго дня всім. Я думаю, що ми всі, працюючи в Верховній Раді, глибоко усвідомлюємо, що в стінах Верховної Ради відбувається.
Алло.
Я думаю, що у нас на очах відбулася перша фальсифікація результатів голосування за кандидатуру прем'єр-міністра. І я маю намір оскаржити в суді це голосування і без будь-якого повернення до результатів просто в суді довести, що це було сфальсифіковане голосування і що це голосування було зроблено саме таким чином для того, щоб зруйнувати демократичну коаліцію, принизити демократичні сили і зруйнувати результати голосування. Я думаю, що всі ми з вами дуже добре розуміємо, чому сьогодні так остервеніло не пускають демократичну коаліцію до влади. Тому що корупція, тому що розкрадання державного майна, тому що все, що пов'язано з руйнацією національних інтересів України, досягнуло такого рівня, що не мають права люди, які опанували владу, допустити нас, щоб ми мали можливість подивитися і перевірити, що робили за останні роки з країною. На грані банкрутства НАК «Нафтогаз України», центральні магістральні газові мережі. Можливо, тиждень-два і запустять процедуру, яка раз і назавжди відбере у України її стратегічне майно. Це не випадкова річ, це спланована абсолютна процедура, і сьогодні чекають кінця. І тільки дострокові вибори і створення демократичної коаліції сьогодні загрожує цим нечистим планам по відношенню до України. Ви знаєте, що на грані здачі знаходилася система «Енергоатому». 50% електроенергії України забезпечується атомними електростанціями. І в останню хвилину зупинили підписання тіньової спільної угоди, яка віддавала ці наші потужності абсолютно не нашій державі. Я думаю, все це відбувалось у нас на очах у політиків, але, на жаль, не у народу України. Я не буду говорити про те, що розбазарені шельфи Чорного і Азовського моря. І вже не українська нація, не український народ буде видобувати ці ресурси і ставити на служіння незалежності економічній і енергетичній України.